Представниця Мінсоцу, це Олена Кульчицька. Пані Олено, з чим звертається до Мінсоцу? Чого ми ще за час війни гібридної, за час війни повномасштабної, до чого ми ще не дійшли, що ми ще не змінили в комунікації держави, в контролі держави над тими процесами, які відбуваються у нас з реабілітацією наших ветеранів? І що таке мультидисциплінарний підхід реабілітації? Простими словами, будь ласка.
Дуже дякую за запитання. Бо, власне, <clears throat> більшість з того, що я хотіла, озвучили попередні спікери, і мені не доводиться сьогодні переконувати аудиторію вже, що протезування в Україні хороше, якісне, доступне, що держава виділяє достатню кількість коштів. Більше того, на наступний рік, в принципі, запит Міністерства соціальної політики покритий повністю на протезування, збільшений на 1 мільярд гривень. Сподіваємося, що народні депутати підтримують такий варіант проекту. Ну, я маю на увазі, схвалять повністю. Дякую. І тому буду намагатися прокоментувати всі ті питання, які сьогодні піднімалися спікерами попередньо до мене, над чим ми працюємо, і пояснити так, в якому напрямку рухаємося. Тактична сфера протезування, регулювання протезування в Україні, вона поділяється на дві великі частини: це первинне протезування і протезування виробами підвищеної функціональності, воно на сьогодні називається. Це протези, які з комп'ютерним керуванням, біонічні протези, так? Тут Андрій мене краще поправить, як вони правильно всі називаються. При первинному протезуванні на сьогодні для особи, яка звертається за протезом, так, для військовослужбовця, в принципі, шлях відкритий в тому сенсі, що давно вже знято обмеження, що необхідно встановлювати інвалідність, і це суттєво полегшує цю процедуру. Перешкодою до довгий час була необхідність отримання довідки про обставини травми, але в зв'язку з тим, що було ухвалено закон, який змінив процедуру видачі цієї довідки, це теж не є проблемою на сьогодні. І що важливо, для чого вона потрібна військовослужбовцю, ця довідка? Тому що при первинному протезуванні вартість протезу втричі збільшується порівняно з вартістю протезів для цивільного населення. Тобто, дійсно, та сума, яка сьогодні озвучувалась, так, максимально це приблизно 800 тисяч гривень, вона залежить від виду протезу, і максимальна вартість протезу стегна, вона буде якраз 800 тисяч гривень. Які є, можливо, так, проблемні моменти, пов'язані з тим, що з'являються нові протезні майстерні? Так, ми безсумнівно заохочуємо, щоб вони з'являлися. Єдине застереження, щоб вони дійсно виконували свою роботу якісно. Такі досвідчені протезні підприємства, як «Без обмежень», як сьогодні вже згадуваний Олександр Павлович Стеценко, як Оксана Литвиненко, яка робить біонічні протези рук, і список можна продовжувати насправді ще досить довго. Але, на жаль, Потреба в протезуванні настільки велика, що не завжди вони встигають робити так швидко і настільки, наскільки це людині хотілося б швидко отримати. Але тут не завжди в цьому вина протезиста. Отут, власне, про цей мультидисциплінарний підхід хочу розповісти, оскільки представників Міністерства охорони здоров'я немає, а ми з ними тісно співпрацюємо в цьому контексті, що дуже велике значення має допротезна підготовка, допротезна реабілітація, і її саме і забезпечують мультидисциплінарні реабілітаційні команди і формування реабілітації у сфері охорони здоров'я. Станом на сьогодні понад 260 закладів в Україні мають підписані з Національною службою здоров'я України пакети реабілітації в стаціонарних умовах, і вони зобов'язані створити мультидисциплінарну реабілітаційну команду, в складі якої є лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог або психотерапевт, терапевт мови і мовлення, асистенти, соціальний працівник, знову ж таки, так, це вже наша сфера відповідальності. І в разі, якщо реабілітація надається особі, в якої ампутовані кінцівки, повинен бути обов'язково залучений протезист чи ортезист. І саме ця команда повинна підготувати особу до протезування, навчити, відповідно, проводити компресійну терапію, вправи необхідні робити, тому що, як правильно вже сьогодні сказали, це не взути нові туфлі, так і то вони можуть натирати. Це дійсно робота дуже часто виснажлива і важка, і яка може займати декілька місяців не тільки в силу там бажання чи небажання самого пацієнта, але й тому, що дійсно дуже багато хлопців, які молоді з ампутаціями, в них часто виникають ускладнення. Так? Є потреба реампутації, видалення остеофітів, невром, і це сповільнює можливості в протезуванні. Ми для себе розуміємо, що в цьому компоненті ми можемо підтримувати систему охорони здоров'я, і ми свої заклади, які в системі управління Міністерства соціальної політики України, також переформатовуємо на те, щоб вони надавали такі послуги у сфері реабілітації військових. Я думаю, що багато хто знає про функціонування центру «Галичина», який, власне, теж будує свою роботу на таких засадах. Важливим компонентом, без сумніву, є інформаційна політика. Тут ми активно долучаємося до усіх напрацювань як Міністерства оборони, Міністерства охорони здоров'я, самостійно поширюємо інформацію про можливості протезування, активно співпрацюємо з протез-хабом, який мають і платформу, і 24/7 гаряча лінія супроводу при протезуванні. І паралельно також ми працюємо над тим, щоб створити дашборд з нанесеними на карту протезними підприємствами, щоб полегшити можливості вибору, так, щоб людина розуміла, де, бо насправді дійсно є випадки, коли потрібно протезуватися за кордоном, бо випадки дуже складні, так, які в Україні можуть спротезувати там одиниці протезистів, є сенс спротезувати за кордоном, але обслуговування протезу потрібно робити в Україні, і можливості для цього законодавчі вже є. В частині там гарантійного терміну ми працюємо над тим, щоб змінити законодавче положення постанови, яка це регулює, щоби дати можливість таким протезним підприємствам, як без обмежень, обслуговувати протез за державні кошти і під час гарантійного терміну. Бо зрозуміло, що поїхати в межах гарантії, яка триває там до року часу, поїхати на обслуговування в Сполучені Штати Америки – це дорого, так? Це не можна собі це дозволити, а тим більше, якщо це потрібно робити декілька разів впродовж року. Тому, власне, заміна культеприймача, заміна елементів кріплення протезу – це ми передбачаємо, щоб здійснювалося коштом держави саме українськими протезними підприємствами. Але для цього ми, власне, закликаємо всіх, хто протезується за кордоном, отримувати документи, які це підтверджують, щоби в Україні можна було цей протез поставити на облік у територіальному відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, який супроводжує державну програму протезування, щоб, власне, можна було визначити, так, який тип протезного виробу особа отримала і яке протезне підприємство вона собі в зв'язку з тим обирає і яке зможе його обслуговувати.
Скажіть, будь ласка, пані Олено, до Мінсоцу звертаються українці, ветерани з проханнями якось бюрократію прибрати? Чи ні? Бюрократичні елементи у нас сьогодні мінімізовані максимально.
Ми, звичайно, намагаємося постійно їх мінімізовувати. Є такі приклади, про які розказував Владислав, що, на жаль, база осіб, які потребують протезування, вона є доволі застаріла. Вона сформована була у 2011 році, до неї, звичайно, до її функціонування може бути багато питань, і нову напрацювати швидко немає фінансових ресурсів у держави. Ми звернулися за допомогою до донорів. World Food Program нам фінансує цей проект, але зрозуміло, що це не є швидкий спосіб, так, змінити ситуацію. Але ті елементи цифровізації, які ми можемо вже впровадити, ми намагаємося впроваджувати швидко, бо ми розуміємо, що тут, власне, має бути максимально зручно для особи можливість подати скановані копії документів, скажімо, вже є можливо, але ми працюємо з Міністерством охорони здоров'я над тим, щоб побудувати інформаційний обмін з системою, електронною системою охорони здоров'я, щоб призначення особі допоміжного засобу реабілітації, бо тут ми говоримо не тільки, ми сьогодні говоримо про протези, але ж ми розуміємо, що особи потребують не тільки протезів, Військові потребують крісел колісних, потребують ліжок з протипролежневими матрасами, незрячі потребують білу тростину чи інші якісь допоміжні засоби для орієнтування і мобільності. Відповідно, ці всі засоби повинні теж отримуватися максимально швидко, і в зв'язку з тим, щоб інформація надходила теж максимально швидко, треба, власне, вибудовувати ці інформаційні обміни між електронними системами, які оперуються різними міністерствами. Що стосується контролю якості, так, яке сьогодні питання піднімалося, ну, згідно законодавчих норм, контролем якості медичних виробів, до яких належать протези, займається Держлікслужба. І фонд соцзахисту отримує такі запити про те, що люди незадоволені протезуванням. Ми їх перескеровуємо до Держлікслужби за належністю, але в умовах воєнного стану ви знаєте, що перевірки обмежені, так, і відповідно не завжди є можливість реагувати в той спосіб, в який би очікувалося, так, заявникові від державних органів. Ми намагаємось провадити додаткові елементи контролю, зокрема, при первинному протезуванні ми передбачаємо, що коли протез призначається мультидисциплінарною реабілітаційною командою, то і прийняття протезу теж буде здійснюватися у присутності мультидисциплінарної команди. Тобто, коли протезне підприємство завершує виготовлення протезу, підписується акт приймання передачі між особою і протезним підприємством, і при цьому повинна бути тепер присутня мультидисциплінарна команда, і лікар фізичної реабілітаційної медицини своїм підписом засвідчить, що він підтверджує, що якісно виготовлено і добре працює. Про те питання, про яке сьогодні озвучував Андрій, про протезування верхніх кінцівок виробами, які кращі можливості функціональні мають, так, це біонічні протези. Ну, не хочу там надмірно анонсувати, так, але ми ці зміни вже напрацювали, і ми дуже сподіваємося, що цього місяця вже буде постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає можливість, що при первинному протезуванні вже не буде потрібно виготовляти спочатку механічний протез, а потім через 12 місяців біонічний протез. Можна буде теж на цій комісії, яка розглядає питання протезування такими виробами, бо вартість таких виробів досягає 2 мільйонів гривень. І ви розумієте, що це не є так такі якісь випадки щоденні, але ми розуміємо, що це є ті запити, які потрібно задовільняти. І тому, власне, така можливість не чекати на цей, перше, що який механічний протез виготовлять, а потім ще 12 місяців, власне, і передбачатиметься можливість відразу подаватися на протезування біонічним протезом. А що стосується навчання, так, ми розуміємо, що тут є швидкі кроки, які полягають в якихось курсах підвищення кваліфікації різноманітних, які насправді зараз організовують як виробники протезів, як різні благодійні фонди. Ми намагаємося долучатися, підтримувати всіляко, наскільки це ми можемо. І, звичайно, що ми розуміємо, що потрібні системні рішення. Зокрема, потреба в техніках, протезистах чи в самих протезистах, то це вже потребує якісної програми, освітньої програми.
І тут ми напрацьовуємо професійний стандарт протезиста-ортезиста, теж дуже сподіваємося, що швидко він буде вже затверджений Національним агентством кваліфікацій, і вже під цей професійний стандарт може бути розроблена освітня програма, яка буде функціонувати в сфері галузі знань охорона здоров'я, бо ці медичні, так би мовити, професії, вони є регульовані і вони передбачають, що не може вуз самостійно програму освітню змінювати, атестується сама освітня програма, відповідно, це буде гарантувати якість цієї освітньої програми. Бо у нас дуже часто, на жаль, декларується, що навчають протезуванню, а по факту навчають всього, чого можуть навчити, ну, залежно від наявності тих викладачів є і інших можливостей. А тут важливо, по-перше, щоб була база клінічної практики, так не може протезист бути хорошим спеціалістом, якщо він не бачив пацієнта під час періоду свого навчання жодного разу, або бачив його тільки десь там по відео. Тому зрозуміло, що в тому напрямку ми працюємо. Вже сьогодні було озвучено КПІ, було озвучена Львівська політехніка. Наразі вони працюють в межах тих тої біоінженерної спеціальності, в якої це регулюється, але Міністерство освіти і науки теж, відповідно, переформатовує галузі знань і, власне, протезування буде належати буде однією з компонентів освітніх в рамках охорони здоров'я.
Дякую. Дякую, Олена Кульчицька.